Ти моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене.
Всім доброго здоров'я, слава Україні! Е, Тема сьогоднішнього відео, я думаю, догадаєтеся. Нема нашого тракторця, осталася наш логотип, лейба наша. Так, думаємо, поки вже є якби плани із дядьком, як, куди, що будемо брати, е, де ми вже поцепимо цю лейбу, то вже слідкуйте за нашим каналом. Е, Хочу подякувати е, сім'ї Хмельницьких, Толя із Світою. Дуже такі хороші люди, дуже сподобалися. Вже як то і я заспокоївся, і Анюта. Поїхав наш тракторець в надійні, хороші хазяйські руки. Такі люди займаються огородництвом, овощами. Так що буде наш тракторець служити вірою і правдою. Е, ну все, хочу подякувати всім підписникам, всім, е, хто дзвонив, хлопців, ну вибачайте, хто перший, <laughs> той і забрав. Як би вийшло, у вісім утра вже людина позвонила, вже все, спитала адресу, їдемо, забираємо. Так що дякую за підтримку, за коментарі, за слова. Ну, не без того, були коментарі і такі, як то сказати, кому він треба, ну хай то людині там на совісті останеться. Не буду я так коментувати. То таке, то діло, як то приходяще, входяще. Ну все, місце поки пустує, поки думаємо, поки в роздум'ях будемо вибирати, будемо з понеділка дзвонити, питати. Е, так що канал живе, канал процвітає, канал буде існувати. Вже слідкуйте за нашими новими серіями та ефірами. Так що до нових зустрічей!
Опять-таки говорю, кому сподобалось, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, не забувайте коментувати. Ще хтось подивиться е- ці всі відео, комусь поради будуть корисні. А наразі все, до нових зустрічей. Так що чекаємо, куди поцепимо ми свій логотип. Всім доброго здоров'я, до нових зустрічей.